Зберігайте простий рецепт неймовірно смачної домашньої міні-піци. Для приготування тіста у глибоку миску розбиваємо одне яйце. Додамо чайну ложку солі, столову ложку цукру, перемішаємо. Наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Додамо чотирнадцять грамів пресованих активних дріжджів. Перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. Наливаємо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла та просіюємо п'ятсот грамів борошна. Вимішуємо тісто, накриваємо його харчовою плівкою, рушником і залишаємо у теплому місці підходити на одну годину. Тим часом готуємо начинку. На дрібний кубик нарізаємо двісті шістдесят грамів вареної ковбаси та сімдесят грамів сирокопченої. Дуже полюбляємо піцу із маринованими огірками, тож додамо і їх сто двадцять грамів. На крупній тертушці натираємо триста грамів твердого сиру. Для приготування соусу поєдную сацебелі домашнього приготування чотириста грамів та свіжий часник сім грамів. Готове тісто ділимо на частини, формуємо піци, змащуємо соусом, накладаємо начинку, посипаємо сиром та випікаємо на сто вісімдесяти градусах біля п'ятнадцяти хвилин. Смачного!